Теорема Вієта і квадратне рівняння, на що потрібно звертати увагу в саму першу чергу. І так, коли біля х в квадраті немає ніякого числа, тобто там стоїть число один. Розв'язком квадратного рівняння є два числа х один якесь і х два якесь. Що каже теорема Вієта? Що якщо ти х один додасиш х два, то ти отримаєш число протилежне до числа, яке стоїть біля х. В нашому випадку це буде п'ять. Якщо ж х один ти помножиш на х два, то в результаті отримаєш ось це останнє число. В нашому випадку це мінус двадцять чотири. З чого почати думати над теоремою Вієта? Починай завжди з множення. Тобто є число двадцять чотири, а ти думаєш, які числа помножити, щоб вийшов результат двадцять чотири. Отримаємо варіанти. один помножити на двадцять чотири, або два помножити на дванадцять, або шість помножити на чотири, або три помножити на вісім. З цих чисел ти вибираєш той набір, який при додаванні або при відніманні в нашому випадку дасть ось це число п'ять. один двадцять чотири – ні, два дванадцять – ні, шість чотири – ні, три вісім – так. Тобто, якщо я відніму, буде п'ять. В результаті ми маємо два числа три і вісім. Але ж при додаванні три плюс вісім не дадуть п'ять, а при множенні не дадуть мінус двадцять чотири. Тому тепер ми вертаємося до наших знаків. Оскільки число має бути додатнє, значить знак мінус ти ставиш біля меншого. Моє число менше три, значить буде мінус. В результаті мінус три плюс вісім буде точно п'ять, а мінус три помножити на вісім буде дорівнювати мінус двадцять чотири.